Доброго дня, шановні колеги та учасники астрономічного марафону. Ми починаємо традиційні слухання в нашій віртуальній аерокосмічній школі. Головною метою наших зустрічей – це розширити ваші знання з курсу астрономія і постаратися, щоб ви зацікавились такою дуже цікавою наукою, як астрономія. Протягом 3 днів ви прослухаєте лекції з астрономії, подивитесь майстер-класи, практичні заняття. І ваша головна задача – це підключатися протягом 3 днів о 14 годині до нашого марафону і приймати участь в цих заходах. Наприкінці ви можете задавати питання, писати в чаті ці питання. Може, в когось виникне цікава пропозиція до цього заходу. Будь ласка, пишіть, звертайтесь до нас. Все це буде дуже для нас важливим. Ви зацікавитесь астрономією, ви зацікавитесь космосом. І у вас повинно виникнути бажання прийняти участь в нашому традиційному конкурсі «Мирний космос». Цей конкурс щорічно проводиться в нашому центрі з 1981 року. Він був змінений частково, але суть залишається така ж, яка й була – мирний космос. Ознайомитись з положенням по цьому конкурсі ви зможете на сайті нашої школи і на сайті нашого центру знайти посилання на ці умови і ознайомитись і прийняти участь в конкурсі. Конкурс буде починатися, приблизно з 20-х чисел лютого. Роботи, це я звертаю увагу, особливо тих, хто вже багато років приймає участь в цьому конкурсі, письмові варіанти робіт нам надсилати не треба. Роботи, оформлені за усіма правилами і вимогами, ви надаєте в електронному вигляді. Створюєте на Google диску папку, в цю папку вкладаєте роботу в електронному вигляді і другий файлик – це буде мотиваційний лист. І надсилаєте нам, посилання даєте на цю папку. І вже наші члени журі будуть вивчати ваші матеріали. Захист робіт обов'язково онлайн, захист за графіком. Тобто ви тут, окрім астрономії з мирним космосом, ви ще будете вчитись розмовляти, вести діалог, сперечатись, доводити свою ідею своєї роботи. І таким чином отримаєте свої нагороди. У квітні місяці також в рамках нашої школи, як результат нашого астрономічного марафону, буде проведений конкурс з астрономії. Умови теж будуть на нашому сайті, ви почитаєте і приймете участь в цьому конкурсі, тому що він цікаво проводиться і вам сподобається. Таким чином, до кінця навчального року ми з вами будемо періодично зустрічатися. Тепер про лекції. Лекції на наших заняттях вам будуть читати викладачі, які закохані в астрономію. Це люди, які можуть поділитися з вами своїми знаннями. Ми запрошуємо молодших школярів послухати, прийняти участь в майстер-класах, які будуть вам прочитані, і зробити модель, яку вам запропонує вчителька, і ви тоді нам продемонструєте фотографію, надішлете на адресу аерокосмічної школи. Тобто я запрошую вас, і о 14 годині кожного дня ми з вами будемо зустрічатися. Слухачі нашої школи отримають сертифікати учасника астрономічного марафону.